Гамарджоба, вітаю вас у себе на кухні. Рада вас бачити і хочу сьогодні познайомити з нереально смачною стравою куркою по-грузинськи. Якщо вам набридли всі звичайні рецепти курки, цей варіант сто відсотків не залишить байдужими. Ну, поїхали ж! Ми почнемо з найпростішого, ми відваримо нашу курку. Точніше як, ми її не відварюємо, а підваримо трошечки. Вмикаємо нашу плиту. Дивіться, наливаємо стільки води, аби вона покрила нашу, нашу гомілку. Не більше і не менше. Чому? Тому що той самий бульйон, який утвориться після варіння, ми будемо використовувати у готуванні, приготуванні нашого соусу. Поїхали і відправляємо. Я взяла десь кілограм курча, щоб вистачило на всіх. Ви ж пам'ятаєте, грузини не вміють готувати на одну персону. Поки курка відварюється, ми приготуємо соус для прикрашання нашої страви. Для цього нам необхідно взяти олію, вона може бути будь-якою, оливкова або соняшникова, те, що є у вас вдома. Наливаємо на розігріту сковорідку. До нашої олії додаємо томатну пасту. Я думаю, що десь дві-дві з половиною ложки нам буде достатньо. І почекаємо, поки розігріється вся ця історія, починаємо розмішувати. Як бачите, олія поєднується з томатною пастою. До нашого соусу додаємо цукру, так нормально, десь столову ложку. Знову перемішуємо. До сковорідки додаємо оцет. Це може бути винний, яблучний, який у вас є. В мене винний оцет. І знову ж таки перемішуємо. І сюди ж ми додаємо трошечки коріандру. Ну, це може бути буквально кінчик маленької чайної ложечки. Аромат дуже-дуже смачний. Так, зібрала томатну пасту в одному місці і будемо зараз переливати нашу олію, яку ми приготували. Дивіться, побачите, який колір гарний. Саме задля цього ми і робили весь цей процес. Отак. Дістаємо курча і даємо їм охолонути всім цим нашим шматочкам, тому що нам необхідно буде зняти шкурку. В якомусь сенсі, якщо не враховувати, що ми використовуємо майонез, це досить дієтична страва. І далі ми будемо нашу курку запікати. Беремо пергамент, розкладаємо на деко і викладаємо наші гомілочки. Нашу курку відправляємо у духовку на двісті-двісті п'ятдесят градусів або на максимум, який є у вашій духовці. Хвилин на десять-п'ятнадцять.
І поки наша курка запікається, я пропоную приготувати соус. Для приготування соусу нам знадобляться всі ті інгредієнти, які ми ще не використовували. Тож почнемо з цибулі, її треба почистити. Вибираємо невеличку цибулину, тому що якщо будемо велику брати, вона переб'є весь смак, її буде забагато. А тут треба все в правильних пропорціях. Розрізаємо навпіл, ну і навіть на чотири частини, щоб відправити у блендер. Так набагато зручніше. Отак. Відправляємо у блендер. І беремо наш вже трохи охоловший бульйончик. Наливаємо спочатку небагато води, десь отак. Поїхали. Так, ну що, бачите, колір вийшов дуже гарний, це правда. Беремо посудину велику, відправляємо туди нашу цибулю, додаємо сметану чотириста грам і майонез чотириста грам. Перемішуємо наш соус до однорідної маси. Додаємо тепер часник. На таку порцію вистачить трьох-чотирьох зубчиків часнику. Я буду використовувати часникодавку. Е, мені подобається, коли я відчуваю більш насичено смак часнику. Якщо ви хочете більш нейтральну історію, тоді змішуйте одразу в блендері цибулю, часник, беріть, напевно, два з половиною-три зубчики часнику, е, тоді смак буде більш нейтральним. Так, поки чистила часник, подумала, треба перевірити нашу курку. Майже готова. Я її дістала із духовки, і вона так шкварчить гарно і чутно, і запах приємний. Можете побачити. Е, поки вона трошечки охолоджується, ми закінчуємо з нашим часником, додаємо його до соусу. Я все ж таки вирішила відправити три зубчики. Перемішуємо. І нам залишилось для е, фіналізації етапу приготування соусу додати сіль та перець. Хмелі-сунелі. Або уцхо-сунелі. Пам'ятаємо, да? Вибираємо варіанти. Ну, давайте одну чайну ложечку. І перемішуємо. Знаєте, чим мені подобається кухня? Тут нема помилок, тут є різні варіанти. Ви можете щось не додати, або навпаки експеримент провести і додати якусь там спецію, інгредієнт, і буде незвичайний і цікавий смак. Кухня – це простір для експериментів, польоту фантазії і будь-яких ваших забаганок. Це супер. Він вийшов в мене дуже гарного кольору, тому що я використовувала Червону цибулю. Якщо ви скуштували і вам не вистачає трохи пікантності, додайте майонезу трошки більше. Якщо ви хочете більш нейтральний смак, тоді пропорції повинні бути більш-менш однакові. Соус готовий. Тож ми можемо майже закінчити приготування нашої страви. Беремо форму для запікання, бажано отакою історією, щоб вона вміщала в себе повністю наші гомілки. Викладаємо нашу курку у нашу посудину. Отак, вона майже готова. Тому ми розуміємо, що зараз історія заключається в тому, що нам необхідно, аби наш соус проник до нашої курки і збагатив її своїми смаками, своїми ароматами. Тоді страва буде готова. Заливаємо так, аби соус повністю покрив наші гомілки. Розподіляємо рівномірно соус. Так. Цю посудину до духовки. Грузини е, дуже полюбляють красу. Красу у всьому. Зовнішній вигляд, краса природи, краса святкового столу або навіть просто звичайної домашньої вечері. Тож вони приділяють велику увагу до сервірування столу. Взагалі, коли якісь свята, то грузинський стіл просто валиться, валиться від кількості страв. І тарілка на тарілку ще раз на тарілку ставиться. І постійно тобі докладають багато їжі, і постійно ти просто переїдаєш, тому що ти не можеш зупинитися, тобі подобається, скільки всього тут є. Тож е, я не можу залишити нашу страву без гарної сервіровки. А ми повинні її прикрасити, і для цього ми будемо використовувати ту саму олію, яку ми готували е, раніше. І я думаю, що буде класною фішкою, це червоний перчик. Тому ми можемо його нарізати невеличкими скибочками і прикрасити нашу страву. Пам'ятаємо, якщо ви нарізаєте, будь ласка, не чіпайте потім обличчя. Скільки разів я сама про це казала всім і потрапляла у цю пастку. Очі боліли, все боліло, все пекло, тому будьте уважні. Ну і я думаю, що буде правильним, якщо коли ви наріжете, ви повиймаєте кісточки з гострого перцю. Нарізаємо. Грузини ж полюбляють гостру їжу, тому для них червоний перець – це взагалі не проблема, тому що сама аджика робиться з такого червоного перцю. І я думаю, що вже можна діставати нашу курку з духовки. Якщо чесно, вона пахне дуже і дуже смачно. Не сама курка, а цей соус. Там же є чесничок, оці всі приправи. Майонез теж своє діло робить, тому виходить дуже гарно. Є два варіанти подачі цієї страви. Якщо ви не будете порційно видавати курку, тож пропоную перший варіант. Ви берете цю посудину і ставите на стіл. Але перед тим ми беремо Нашу олію, беремо ложечку і обережно починаємо прикрашати нашу основну страву. Дивіться, це робиться дуже просто. По одній крапельці можна залишити так. Можна додати ще гострий перець зверху, гарно викладати, як вам це подобається. Але якщо все ж таки це порційна історія, ми беремо гарну тарілочку, витягаємо звідси нашу курку, один шматочок, так, і додаємо соус. Тут, я думаю, що теж можна трошечки додати по капелюшці, отак, трошки десь, оп, оп, оп. І додаємо наш червоний перчик. Ця чудова страва, курка по-грузинськи, сподобається кожному, мені здається так, хто її скуштує. Вона незрівнянно ніжна, смачна і незвичайна. І бачите, сервіровка дуже гарна і подача дуже гарна. Я бажаю вам готувати з любов'ю, натхненням і під мирним небом. До зустрічі!